Всім привіт! Сьогодні в нас знову нестандартне відео, тому що ми знову говоримо тільки про крипту. Якщо вас на сьогодні не цікавить цей ринок, можете закривати це відео. Але сьогодні ми в ці там 15-20 хвилин цього відео поговоримо саме про те, що потрібно на сьогодні купувати, а що краще уже продати і зафіксувати свій прибуток, якщо він уже є. Тому давайте будемо починати. Загалом, у нас на сьогодні вже ціна біткоїна 99 тисяч доларів. І комусь віриться, комусь не віриться, але знову ж таки ми дружно з інвестклубом чекали ці відмітки 100 тисяч доларів, і на сьогодні практично це вже реалізовано і досягнуто. Тому наша інвестидея на сьогодні повністю відпрацювала. В принципі, всіх вітаю, хто інвестував разом зі мною або хоча б прислухався до моєї думки і дивився в сторону криптовалюти, незалежно від того, що у нас у світі на сьогодні назріває рецесія, спад, нова криза світова, але знову ж таки короткочасно можна було заробити на крипті, на біткоїні, і навіть потрібно це було робити, інвестувати в криптовалюту. І знову ж таки, якщо ви не купували раніше біткоін, то зараз вже ні в якому разі його не треба купувати. Я вас прошу, не робіть цього, тому що ви, скоріш за все, вже зараз будете його купувати приблизно на хаях, тобто перед розворотом. Тому, на мій погляд, біткоін уже свій потенціал вичерпав. Можливо, амплітуда буде відрізнятись, можливо, по часових рамках я зараз промажу, але я доволі зараз для себе чітко бачу, що на сьогодні вже дуже дорогі відмітки по біткоїну. 100 тисяч – це та ключова ціль, зона, до якої я чекав приходу біткоїна, але далі, як по мені, я не бачу перспектив, щоб ми там йшли на 200, 300, 500 і ще вище. У цьому циклі росту дуже важливо. Але в наступному, я думаю, що там знову будуть великі відмітки, і 300, і, можливо, навіть там 500 тисяч доларів ми зможемо отримати, але точно не в цьому циклі. Тому, якщо ви зараз маєте намір спробувати зайти в біткоін, то у вас великі шанси, що ви от якраз зайдете на самій вершині перед потім розворотом ринку, і буде вам болісно, тому що це падіння приблизно на 75% в середньому ринок знижується. Тому і цього разу це не буде виключення. Тому я знову буду повторно чекати прихід біткоїна в зону 30, в зону 40. Це дуже хороша зона, щоб знову повторно заходити в біткоін, але знову ж таки не зараз. Вже все, потяг пішов. Ви пропустили цю інвестицію, тому не потрібно за нею її доганяти, намагатись, тому що є інші можливості. Тому перша думка із цього відео, будь ласка, якщо хочете інвестувати в криптовалюту, не чіпайте біткоін. Якщо ви максимально консервативний інвестор, то можна розглянути, в принципі, ефір.
Ми з інвестклубом на сьогодні його вже не купуємо, вже також для нас це пізно, тому що нам потрібно X3 мінімум дохід по інвестиції для того, щоб зайти в угоду. Тут зберігається приблизно X2. Тому, знову ж таки, зараз у вас є можливість X2 ще спробувати забрати, зона 6500, це буде хороша можливість для того, щоб продати ефір. Якщо ви зараз заходите по 3300, ну, грубо кажучи, 6600, це ще можна спробувати відпрацювати цю інвест-ідею і забрати 2 ікси від поточної саме з ефіра, тому що у нас відбувся дуже сильний дисбаланс ринку, коли, давайте відкрию CoinMarketCap, відкрию домінацію біткоїна, і виходить така історія, що у нас біткоін це 50, ну майже 60%, а вчора от я дивився, ефір був 11%, тобто 60 біткоін, 11 ефір, розходження у 6 разів. І це, до речі, дуже хороша для нас думка, інвест-ідея ребалансувати біткоін у ефір, тому що ефір більш недооцінений. Якщо по біткоїну умовно там залишається відсотків ще 20, ну можливо там 110-120 ми в теорії можемо побачити, то це приріст лише 20%. То по ефіру ми можемо реально побачити 2 ікси від поточних, а можливо трішки навіть і більше. Тому зараз дуже хороша можливість, якщо у вас був біткоін, ребалансувати його в ефір. Якщо ви не заходили в біткоін, то і максимально консервативний інвестор, вас лише цікавить біткоін ефір, будь ласка, хоча б купуйте сьогодні ефір, не біткоін. Але якщо ви на сьогодні хочете взяти трішки більше ризику, але будете обдумано робити свої дії і розумієте, що ви робите, то в принципі можна отримати навіть більшу дохідність, інвестуючи у другорядну криптовалюту. Ну, окрім, звісно, ефіра. Тому що основна – це біткоін, а все інше – це вже другорядна криптовалюта. І основний представник другорядної криптовалюти – це ефір. Він задає тренд усьому ринку, ну, альткоїнам. Тому що на базі ефіра, його технології, блокчейна будуються інші багато проєктів, тому має значення, що відбувається сьогодні конкретно з ефіром. І на сьогодні ефір, до речі, учора там біток виріс там на 3-4%, а ефір близько 10%. І тут ми вже бачимо, що ефір починає оживати. Починає оживати, і це добре. Поки що домінація ефіра до бітка падає, тобто вся ліквідність іде в біткоін, але я думаю, ця історія скоро зміниться. І у нас домінація може потім скоротитись там з відставанням зараз у 5 разів, може легко там до 2 разів домінація зменшитись. Тому якраз саме зараз ефір більш краще виглядає, більш перспективніше, ніж біткоін. Але якщо говорити про другорядну криптовалюту, вона ще більш цікава, аніж навіть ефір, тому що по багатьох альткоїнам, от, наприклад, по трону від зараз там потенціал 2,5 ікси, тобто десь точка виходу 40, 0,40, 0,45, це потенційно куди ми можемо з великою ймовірністю дійти, а то можливо і вище, але це вже ті відмітки, де варто вже фіксити свій прибуток. Тобто по лайткоїну трьохкратний потенціал прибутку зберігається. Ефір Classic, ну, приблизно, можливо, 3 ікси зараз від поточних може бути. Stellar дуже круто полетів, дуже круто, тому що він зробив уже приблизно 3 ікси профіту. Я не інвестував в Stellar, але, от бачите, хороший рух це із старожилів пішов, Трон так добре, ось останній час стабільно так зростав. Потім давайте подивимось на Cardano, тобто ADA теж, по суті, 2 ікси, навіть трішки більше він зробив дуже швидко, там буквально за пару тижнів. Також у нас не було її в портфелі, але це із однієї групи, от бачите, Litecoin, Tron, Stellar, Cardano і ще от старожил Ripple. От це та монета, одна із п'яти, яку ми тримали в Інвестклубі і тримаємо до сьогодні. Ось, до речі, ви можете це побачити. Ми її накопичували останні півтора роки, набирали собі в портфель, і ми отримали X2, ребалансували половину, тобто ми продали тіло інвестиції і залишили половину лише профіт, чекати ще більшого росту. Тому половину ми залишили, і зараз у нас якби вже X3 по цій інвестиції, тому що, нагадаю, ми брали от в зеленому цьому коридорі по цих цінах. І різні були ціни, точка входу і 45 центів, і 65 центів була, але на сьогодні там уже 2 ікси там точно абсолютно в усіх, 2,5 вже теж практично точно в усіх, навіть в багатьох є вже на сьогодні X3. І це, в принципі, дуже круто. У нас точка виходу приблизно по 2,20-2,30. Це повний вихід абсолютно другою частиною із Ripple. Але ми оцю половину, яку інвестували, давайте вам трішки розкрию карти по інвестклубу, як ми взагалі працюємо. У нас в портфелі є, наприклад, така монета, як Оптимізм. І ми її також набираємо вже там із літа 24-го року, оцей весь боковик.
Тому багато в кого там ціни були долар 50, долар 70. Тому, по суті, вже там приріст і по цій інвестиції пішов, але ми конкретно от зробили ребалансування по ріпу по долар там 65, по долар 70, і зараз от теж учора і Ripple, і Оптимізм вилетіли там приблизно на 25-30%. Тому ребалансування доволі себе непогано показало, але знову ж таки, ну і Ripple також виріс. Тому не можу сказати, що це прям супер крута була ідея ребалансувати в оптимізм, але знову ж таки, ми не можемо забирати все з ринку, ми не можемо забирати весь профіт, ідеально завжди заходити, виходити. Тобто в мене є конкретна стратегія. Те, що дає вже дуже круті ікси прибутку, я вже там частину або повністю фіксую і переливаю в те, що на сьогодні не показало росту. Це частина мого підходу, моєї інвестиції. Звісно, вона може бути не завжди прям дуже вдалою, не найкращою в цьому випадку, наприклад, але я дотримуюсь своєї стратегії. От і все, свого конкретного плану. І на горизонті вона показує хороший результат. Вона дійсно показує, що я от зробив доволі непогане рішення. Не найкраще, але нормальне рішення, яке в кінцевому результаті мені дасть більше прибутку, аніж просто я там Ripple, наприклад, тримав і до кінця. Але отакі ребалансування часткові, вони, в принципі, дають можливість трішки збільшити дохідність в загальному портфеля у кінці. Тому в короткостроці, в принципі, може бути здаватись не зовсім найкраще рішення. Але, в принципі, і Ripple виріс, і оптимізм на ту саму суму виріс, тому якби, ну, нічого не втратили, можна було цього ребалансування не робити, але, знову ж таки, я дотримуюсь свого плану. Тому у нас от зараз, ви от знаєте, є Ripple, який вже наполовину скинутий в когось там трішки більше, ніж наполовину, ребалансований в оптимізм. Оптимізм там взагалі цілі у нас набагато більші, ніж по Ripple, тому що по Ripple ми 2,20 плануємо виходити, по оптимізму ми плануємо набагато більше. Це вже для учасників інвестклубу ця інформація доволі така конфіденційна, можна так сказати. Але, знову ж таки, тут набагато більше іксів. Це одна із наших найбільш потенційно прибуткових активів у нашому портфелі, яка може потенційно дати найбільшу дохідність. Тому зараз оптимізм максимально усім намагаюсь додавати, в кого є така можливість. Хто нові люди в інвестклуб заходять, хто доінвестовує свої власні кошти, або ті, хто продає ті активи, які в нас вже дали прибуток дуже хороший, і вже тепер переливають в оптимізм, тому що все-таки глобально він на сьогодні дуже недооцінений. Він на сьогодні знаходиться на дуже дешевих відмітках. Я думаю, по ньому будуть дуже круті прибутки, але які саме, коли конкретно виходити, ну, звісно, це я вже вам потім, можливо, по факту скажу, коли ми вже всі розпродаємо. Ну, або долучайтесь в інвестклуб і будете конкретно все знати із середини, коли заходимо, коли виходимо, конкретно план, що вам робити, що я роблю, що всі учасники інвестклубу роблять, у вас буде. Тому долучайтесь від $1000 на крипту, зараз можете зайти, ще є активи, в які можна інвестувати. Тому це те, що от нашого портфелю. Але загалом, якщо так по ринку подивитись, ну, звісно, я вже ні в якому разі не раджу нікому купувати Solana по 330-350, це вже бажано повний вихід із цієї монети. Я не вірю, що вона там піде кудись там на 1000, на 2000 і так далі. Може бути в теорії, може, але шанси дуже низькі. Тому реально забрати дохідність по 350 – це великі шанси, що ми туди дійдемо. І, можливо, вже десь там потенційно буде вершина. Можливо, 400-450 ще дійдемо, але, знову ж таки, вже там далі шанси менше, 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 що ми туди дійдемо. Тому от я для себе так бачу, що 350, ну максимум 400 – це та зона, де б потрібно було б скидати, наприклад, Solana, якщо, знову ж таки, хтось з людей тримає. А так, загалом по ринку подивитись поки що, якщо підзагальнити, що пішло в ріст. Тобто в ріст за оці останні місяці, от ми бачимо Ripple плюс 166%, Stellar плюс 200%, Cardano, ADA плюс 140%. Це такі старожили пішли в ріст. Якщо там Doge, ну це вже якби Pepe, мемкоїни теж вони дають зараз профіт, і вони додатково розганяють оцей хайп на крипторинку. Вони додатково залучають ліквідність і нових учасників. Тобто це буде тригером. Ну, тобто люди бачать от біткоін у новинах по 100 тисяч, там уже умовно завтра, післязавтра, по ідеї, повинно бути. Але знову ж таки, це я вже маю на увазі, що ми вже досягли цих відміток, тому що 99 там, тисяч 300 – це вже практично 100 тисяч. Ми вже практично це отримали. Тому люди бачать, як там біткоін по 100 тисяч, яку дохідність шалену він там за останні 2 роки дав, і думають, а може і мені треба зараз спробувати щось купити. Вони починають заходити там, спочатку, можливо, купують біткоін, можливо, потім далі купують ефір, потім підписуються на безліч телеграм-каналів, дивляться, що можна не тільки заробити на біткоїні, а можна заробити на альті. Дивляться потім, як починає шалено стріляти альта, от, наприклад, Stellar, Ripple і так далі.
І це підігрівається ажіотаж. Люди включаються в цей азарт, починають купувати те, що вже дуже круто дає профіт, і вони не будуть купувати більшість, не будуть купувати те, що на сьогодні, наприклад, не показує профіту. Вони будуть купувати те, що на сьогодні вже сильно виросло, те, що безперебійно зростає, тому що тиждень за тиждень отакі палки уверх, вони будуть продовжуватись, вони будуть показувати ріст. От Трон з такими відкатами, Ада ми бачимо кожен тиждень палка вверх, уверх, уверх, і це просто зелені свічки, практично без відкатів. Stellar та сама історія. Ну і так далі, там Ripple, це просто палка за палкою зеленою будуть далі продовжуватись. Але це не може продовжуватись вічно. У кожного активу є свій запас ходу, є потенціал, до якого він може дійти. Тому уже те, що сильно виросло, ні в якому разі не треба вже у нього пробувати заходити і намагатись спекульнути, щось там заробити, тому що ви вже заходите, ну, або на половині руху, або вже під кінець руху. І запас ходу вже там залишається малий. Тобто саме ідеальний момент – це в довгий період боковика заходити. Якщо ви там не заходили, високої якоїсь дохідності, скоріш за все, ви не отримаєте. Тобто іксів прибутку ви там не заробите. 3, 5, 7, 10 іксів на портфель ви, скоріш за все, не заробите. Лише коли ви заходите у період глибокої кризи, ось там є така надприбуток, тому що ви тоді купували дешево. От, умовно, якщо ви на самих проливах заходили по ріпу 0,45, сьогодні він долар 40, це приблизно там 4 ікси, ну десь 3,5. Круто, круто. Але хто тоді купував? Купували одиниці. Тому не потрібно зараз уже вестись на оцей ажіотаж і залітати в цю ракету, яка, здається, що вона буде безкінечно, але це оманливо, тому що, знову ж таки, в кожного актива є свій потенціал, куди він може дійти. В принципі, це, мабуть, все, що я хотів вам сказати. Давайте підзагальню. Біткоін, думаю, вже от доходить до своїх уже там вершин, от уже в районі 100-120, це вже потенційно, де може біткоін зупинятись, може вже робити якісь там проливи, переходити в боковик. Фаза розподілення тепер, ті інвестори професійні, які купували дешево, вони зараз будуть продавати на цьому позитиві. Тому зараз біткоін ні в якому разі не купувати. Альтернатива для консервативних інвесторів – це ефір, потенціал X2 зберігається. Якщо у вас на сьогодні є можливість більш ризикувати, але за це отримати більшу дохідність, можете розглянути другорядну криптовалюту, але знову ж таки ні в якому разі не купувати те, що вже там по пару іксів дало прибутку, тому що, можливо, це вже половина або більша половина руху відбулася. Тому підбирайте ті активи, які на сьогодні якісні, але не показали ще росту. І таким чином ви зможете забрати свої ікси профіту. А якщо не хочете зараз в цьому самостійно розбиратись, тому що на це потрібні роки часу, а не просто пару місяців, якщо ви на сьогодні новачок, якщо у вас немає конкретно на сьогодні стратегії, що ви купуєте, по якій ціні ви купуєте, по якій будете продавати, то долучайтесь до інвестклубу від $1000 вашої інвестиції, чи у вас вже є портфель на крипті, чи потрібно нові кошти завести. Ваш досвід тут абсолютно не грає ролі. Від самого початку і до самого кінця я вам допоможу це все зробити. І неважливо, де, в якій точці світу ви на сьогодні знаходитесь, тому що у нас на сьогодні люди в інвестклубі по всьому світу абсолютно. І Європа, і Америка, і Канада, і загалом по всьому світу в інших країнах. Тому пишіть, деталі надам вам в особисті в Телеграмі. Якщо немає бажання долучатись до інвестклубу, то хоча б підпишіться на безкоштовний телеграм-канал. Ось тут, знову ж таки, я про це все пишу і про крипту зараз більш все сконцентровано, більш зараз вся увага на крипті, тому що саме тут в короткий проміжок часу можна заробити дуже крутий профіт. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, дане відео для вас було сьогодні корисне. Ви цей час витратили не дарма. До зустрічі, бувайте!